Привіт, котятко. Ти вимкнула це відео і все, уже можливо пізно. Бо після цього ролику ти не зможеш спокійно дивитись на равлика, що виповзає на світло, або на людину, яка різко змінила стиль, погляд і звички. Ти просто цього ще не знаєш, але відчуєш. Щоб одразу розставити всі крапки про канон зомбі, зомбі в кіно, кричить, кусає, жере мозок і бігає швидше, ніж ти від ТЦК. Зомбі в реалії. Пан Шаман на райських островах Гаїті підсипав нейротоксин із риби фугу. І привіт, пострижись, тебе вже пакують у ящик, виділяють два квадрати за селом. Але ти не скис, просто трішечки розм'як. Далі шаман відкопав. На, поїж, братику, щось тобі кепсько, це допоможе. Дурман, чудо-трава, добівочка. І вуаля, ти вже з сапачкою чешеш підгортать картопельку, як у дитинстві, бо мама сказала, і спорити не перспективняк. Отака правда, отаких безкоштовних рабів робили собі шамани. У 1980-х дослідник Вейс Девіс поїхав на Гаїті і написав цілу книгу The Serpent and the Rainbow. Не фентезі, не зомбі-хоррор, антропологія котятко. Це не містика, не фантастика, не змова. Це біологія. Сувора, без емоцій, іноді дуже винахідлива. З цього моменту ми вже не про вигадку, а про те, що виламує твою свідомість, змінює поведінку і вуаля, фляга без господаря. Тук-тук, хто там? Ніхто. Токсоплазма гонді. Підступна кицькина штука. Уяви собі паразита, якому треба, щоб тебе з'їли. Токсоплазма – малесенька тварюка, яка живе у м'язах, мозку, навіть у любові до котів. Основна ціль – потрапити в організм кішки, там вона розмножується, а все інше – план до доставки. Через залишені котячі какульки потрапляє в організм миша. Милота. І вже в мишачому мозку глист сідає за руля, міняє полярності місцями, вирубає тікати від кішки, вмикає «О, мала, го познайомимось». А у відповідь хрум-хрум-хрум. Киця щаслива, киця сита. А паразит ще щасливіший. Привіт, нова простора хата. А тепер увага, воно живе і в людях. За деякими даними, 1/3 населення заражені. Це не просто сидить собі тихо, це хакер. Поводиться чемно, але знижує тривожність і страх, підкидає дикий ризик у твою дупу, змінює сексуальну поведінку, а дехто каже, що шизофренія ближче.
Наступна інформація являється бредовою вигадкою автора, мозок якого вражений після прослуховування касети Поплавського ще в дуже ранньому дитинстві.
А що, якщо токсоплазма підкачається, мутує, навчиться краще читати твій мозок? А може вже читає? І ти такий прокидаєшся зранку, я хочу купити мотоцикл. Із завтрашнього дня я на сюсюрника не вдягаю. А ще заведу кота. Лейкохлоридіум парадоксум. Паразит, що виставляє жертву на показ. Залазить тихо в равлика, але не для того, щоб жити в тіні. Він хоче публічності. І знаєте як? Лізе в очі, робить їх яскравими, пульсуючими, наче два білборда реклами смажених пельмешків. Змушує равлика вилізти на світло, де ним ласує пташка. І так його цикл продовжується. Із пташки-какашки знов на землю до равлика.
Наступна інформація являється бредовою вигадкою автора, мозок якого вражений після прослуховування касети Поплавського ще в дуже ранньому дитинстві.
А тепер уяви, паразит вирішив не зупинятись на такому маленькому циклі, він хоче рівень повище, в нього амбіції. Вона ще вчора тиха, невиразна, ніхто не озирається, ніхто не лайкає, а потім щось сталося. Може, вона торкнулась чогось у під'їзді, може, просто з'їла салат не того кольору, але вранці прокинулась і все змінилось. Шкіра чиста, очі блищать, горіх сочний, груди виколюють очі, Італія! А вона не питала, вона не просила. Але хтось всередині вирішив: ти маєш стати спокусою, ти реклама. І вона вийшла на світло, у натовп, у бар, у його життя. Він звичайний чувак, пахне кефіром і мазутою, скуф звичайний степовий. Вона солодка булочка, дивиться, усміхається, так що прокидається страх і бажання одночасно. Вона йде на все, не для любові, для розмноження. Для носія фініш 1, соціальне дно, втрата волі, повна анігіляція мозкової діяльності. Кордицепс, гриб, з ним трішечки по-інакшому. Не ти його в тарілку, а він тебе на гілку. Живе в тропіках, любить мурашок, але не в плані шпілі-вілі, квіти, айфон на ДР. Ні, котятка. Спора влітає в тіло, росте спокійно, не заважає, а потім каже: «Братуха, давай повище, вгризайся в стовбур, бо я так хочу». І бах, прямо з макітри лізе грибна шляпа, розкидає спори на інших бідолах. І знову цикл повториться.
Наступна інформація являється бредовою вигадкою автора, мозок якого вражений після прослуховування касети Поплавського ще в дуже ранньому дитинстві.
Якщо ти думаєш, що піпл у безпеці, котятко, я тебе розочарую. Гриби легко мутують. А ще є оці, як їх, ну... Уяви, заходиш в будинок, піднімаєшся до своєї квартири, а всередині щось каже: «Ні, нам треба вище». Ти лізеш на дах, вгризаєшся в трубопровід, розкидаєш спори. Гриб в екстазі. А ти? Ми не знаємо, що нам приготує природа, або хтось у білому халаті з кривими руками, щось підкрутити, перегнути палку, щось, на що не вистачить фантазії адекватної людини. Але ти, котятко, раз ще не вимкнула мою їбанцю. Welcome to глибше. Ви точно бачили оті шорти, де богомоли макають дубцею в воду, а звідти вилазить щось довге, чорне, як очікування відпустки. Знайомтесь, нематоморфа або волосатик, тонкий слизький храбак, але з амбіціями. Живе у воді і прокручує своє особливе колесо сансари. Шлях такий. Личинка заражає букашку з напівводним циклом розвитку, наприклад, комар – це проміжна ланка, яку з'їдає коник. Так, він наш герой, їсть кровосісів. Але тут він не в головній ролі, бо цей сценарій пише паразит, який з цього моменту починає рости, як відсоток по кредитці, десь до 30 сантиметрів. І все б нічого, але потім дзвіночок зсередини. Хочу купатися, я воняю, треба йти до річки. Щоб ви зрозуміли, для коника це неадекватна поведінка, він слово мила не чув, а тут таке дике бажання. Все життя уникав калюж, раптом дивиться на ставок, як на сенс буття. Іде і робить бульбуль. Волосатик вилазить, крутить роман, рожа дітей, живе жизнь. А коник? Бурбоник, ГВП.
Пріони. Дуже цікавий кейс. Мені тут навіть не вигадувати нічого не треба. Не бактерії, не віруси, просто білки, але паламаті. Стійкі до температури, не лікуються. Утворились від випадкової мутації, але заразні. Замість того, щоб просто бути, вони змушують інші білки дуріти разом з ними. Список пріонних хвороб невеликий. Коров'ячий сказ, хвороба Кройцфельда Якоба, скраппі овець. І найсмачніший куру. Укусний, наче мізки твоїх померлих родичів, аж слинки потекли. Ням-нямка. Що ні? Не розділяєш звичаїв племені Форте в Папуа Нова Гвінеї? Але я все одно розповів рецепт. Ритуальне поїдання померлих родичів – знак любові і поваги, як частина поховального обряду. Бо так душа залишиться з нами. І колись в когось з племені звичайний білок у мозку PRP поламався. І пішла вода по трубах. 20 століття, справжній спалах, 200 випадків на рік, інкубація до 30 років, симптоматика, дикі танці, шалені співи, нестриманий безконтрольований сміх, мозок перетворюється в кашу. І фініта ля комедія. Мораль, котятко. Їсти родичів погано. Навіть якщо смачно виглядає твоя бабка, не треба. Стримайся, краще пиріжечок з'їж. Сказ. Вірус. Йому не треба багато, крапелька слини і жертва вже відраховує дні. Зараження найчастіше через укус. Собака, лис, кажан, їжачок може тебе покусати. Ти вирішив погладити хорошого хлопчика в провулку, як результат – гав-гав, кусь-кусь. Може бути достатньо навіть подряпини. І треба якомога швидше бігти в лікарню. Не встигнеш у перші години, летальність майже 100%. Вірус починає діяти. Він не одразу лізе в атаку. Він повзе по нервових закінченням, крок за кроком, вглиб у мозок. І там перепрошиває систему. Поведінка змінюється, ти ще не здурів, але вже не ти. Панічні атаки, галюцинації, потім гідрофобія. Страх води не тому, що лячно, а тому, що ковтнути не можеш. Горло стискає, ковтання як через лезо. Очі стають скляні, важко дихати, тіло б'ється, страх втрати контролю, але мозок ще живий, відчуває весь жах. Утримати неможливо, тому що всередині живе вже інший звір. Той, хто бачив сказ зблизька, вже не сміється з того, як...
Собака гавкает.
Так, у людей вірус не викликає прямої агресії, нервова система складніша, ніж у тварин, але...
Наступна інформація являється бредовою.
Ну ти зрозуміло, котятко, варто трішечки підкрутити вірус, і все, ти як звір вибігаєш на подвір'я, підсикаєш стовби, бо це твій район, яйця лижеш, ногу сусіду дримбаєш. <laughs> Скажена така собака-барабака. Кінець циклу, початок епохи. Ми з тобою пройшли чимало, паразити, гриби, пріони, сказ. Це все природне. Але знаєш, що лякає більше? Те, що не створила природа. CRISPR звучить як назва рок-гурту. Але це редактор життя. Ні, не метафорично. Буквально редактор ДНК. Вирізає, вставляє, переписує гени. Тихо, точно, елегантно. Може зробити з тебе кого завгодно. Як це працює? В тебе є вордовський документ, там написано «Я люблю допи». Ти береш CRISPR і заміняєш на «Я люблю брокколі». Готово. Тепер це має інший присмак. CRISPR – Красуліті, Грекуляріті, Бандіра, бамбадіра, крокодила. Саме читай, я не можу, це пиздець якийсь. Це природна система захисту бактерій. Вони так боролися з вірусами. Вчені запозичили цей механізм і зробили з нього інструмент редагування генів. Використовують білок Cas9 як ножиці. Додають навігатор, шматочок РНК, який точно веде Cas9 до потрібної ділянки ДНК. Cas9 ріже ДНК, і її можна або зламати, або вставити нову інформацію. Де тут небезпека? Можна створити вірус, який змінює поведінку, або бактерію, яка адаптується до всього, або редагувати людину до стану експериментального персонажа. Це вже робили з ембріонами людей в Китаї. Кажуть, змінили ген, щоб дитина не заражалась на ВІЛ. Але це лише офіційна інформація. І так, котятко, всі вище згадані патогени можна змінити. CRISPR – це не просто редактор. Це чіт-код до еволюції. Уяви, кордицепс, що вражає мурашок. А що як зробити такий, що вражає людей? І там The Last of Us привіт. Волосатик, що веде коника до води. А що як перепрошити його, щоб чувак шукав Wi-Fi і робив селфі перед стрибком віри? Пріони. Перепиши білок, замість каші в голові чіткі вказівки. Вірус сказу. Замість гідрофобії – любов до сирого м'яска. Але тут навіть не потрібна ця проміжна ланка. На арену виходять вже дуже знайомі аденовіруси, що викликають сопельки. Пам'ятаєте, ми їх юзали в період 91 дівок. Я сподіваюся, що мої геніальні шифри не помітить модерація. Так от, вирізаємо з них все зайве, запіхуйовуємо те, що нам треба. Причому спектр настільки широкий, що можливо привити любов до Поплавського. Звучить фантастично. CRISPR – це не просто лабораторія. Це боженька в халаті. Це не змова, котятко, це можливість переписати світ. Тільки питання, хто саме пише сценарій. І дивлячись на те, як все розвивається, можливо, наступний Дівок 92 вже буде з присмаком цього ролика. Дякую за увагу. Цьом-цьом. Юний орел, юний орел, сердець до сердець, всім пиздець.